Друзі, з днем вишиваночки! Ось такої простеленої від тракторця доріжки вишиваночки. Кожен сіє десь на своїй ниві свого життя і щось вирощує. Хтось дітей навчає, хтось лікує, хтось садить і сіє, посіває, і врожай збирає. І тут я на поличку святому, яке дає нам ту першу основу, той духовний хліб церковний, як ми причащаємося і приймаємо Боже тіло. Ось тут росте хліб наш насущний. Синьо-жовтий прапор нашої рідної України, друзі. Тому в кожного із нас, хто на якій роботі працює, нехай плодоносить щедро, врожайно, тому що де є наш час, наша енергія, тобто наш кусок життя, наших років, там обов'язково буде якась результативність. Тому, друзі, пожинати бажаю найщедріші врожаї із своєї праці, щоб все вдавалося і щоб ви отримували найважливіше, щоб ми всі були дуже задоволені. А для того, щоб воно плодоносило, що треба робити? Придумувати способи, щоб це давало і в короткі терміни, і великий результат. Щось придумувати, створювати, як давати, як брати, як доглядати, як там організовувати свою роботу, щоб вона була більш ефективна, результативна. І, звичайно, так як в пісні співається, <clears throat> чуєш, чуєш, доню, землю, бо вона жива, дбай про землю, і вона віддячить, а схитруєш, буде полова. Бог бо твоє серце завжди бачить. Тому, друзі, благословенного всім нам нашої вишиванки, в кожного із нас, зокрема, нехай буде вишиваночка кольоровою, яскравою, різноманітною, такою, як ви хочете. Нехай все вдається, все реалізовується і результати будуть кращими, ніж ви навіть очікуєте. З Богом, друзі, хай тільки Бог благословляє, а нам дає такої душевної щирості, віддачі в своїй роботі, бо той, хто сіє, він старається, він доглядає, відчуває, вникає. Ну, життя людина сюди віддає, вкладає. І народжується їжа, яку ми споживаємо, тому вдячно споживаємо, в пакетиках купляємо <laughs> в місті, в пачечках там пшенична крупа, там кукурудзяна крупа, і смакуємо, дякуючи всім людям, які докладають таку велику працю, і Бог дає сонечко, і дощик в тій мірі, яка потрібна. Правда, як це все красиво в цьому світі. Всім всього найкращого, найщедріших врожаїв, щоб вишиванка всіх була найбажанішою для вашої душі. З Днем вишиванки, друзі! <laughs> З Днем сім'ї, тому що вишиванка – це ще й день сім'ї.